У мене така закладка є. Я навіть не знала. Всім привіт! Це буде дуже незвичне відео для цього каналу, але я вирішила спробувати щось нове і поділитися з вами другим своїм хобі. Як ви зрозуміли, далі мова йтиме про книжки. І якщо чесно, мені страшно знімати це відео. Мені здається, я ще замало прочитала, замало знаю, щоб щось комусь розказувати. Але дуже хочу спробувати. Тому сьогодні буде підбірка найкращого прочитаного за 2025 рік, особисто для мене, особисто на мою думку. Якщо десь щось колись станеться і я буду рекомендувати комусь книги, то, звичайно, це буде вона. Це історія про 15-річного хлопчика на ім'я Юлік, який вирішив шукати Святого Миколая. Він велосипедом перетинає пів України, і на цьому шляху його чекають певні пригоди. Так от про них нам тут якраз розказують. Хлопчик має певні проблеми з розвитком і, звичайно, він піддається цькуванню, але попри все він вірить в диво, і він до останнього його шукає, він до останнього його намагається віднайти навіть в людях, які завдають йому болю. Знаєте, я б хотіла, щоб цю книжку прочитали всі, бажано, всі люди на цій планеті. Вона про щось більше, ніж про історію хлопчика, вона про те, як цей хлопчик не перестає вірити в дива, не перестає вірити в людей. Навіть якщо вони роблять йому щось погане, він все одно шукає в них добрі сторони, він вірить їм. Вона це щось більше, ніж про історію хлопчика. Вона це про те, як ми виростаємо і забуваємо вірити, забуваємо любити, забуваємо залишатися людьми. Ця історія, вона дуже така тепла, вона легка. Я люблю, коли книжка легка, коли вона так дуже між рядками, але змушує тебе задуматись про щось таке більш глобальне, як от, наприклад, про те, щоб залишатися людьми впродовж всієї книжки. Він дивакуватий, але він по-своєму щирий. Така цікава, непересічна історія, яка, мені здається, нікого не залишить байдужим після прочитання. Тому, якщо ви шукаєте щось не надто складне, не надто велике на цей похмурий зимовий вечір, то я вам рекомендую. Продовжу дуже коротко. Це «Спитати Мієчку», і вона моя улюблена за своїм вайбом, за своєю атмосферою. Тут сестри приїжджають на літо до бабусі, і в них була домовленість, якщо в житті якісь проблеми і тобі потрібно трохи взяти паузу, вони приїжджають до бабусі на, здається, 2 місяці, і там про все забувають. Потім до них приєднується ще одна сестра, і вони проводять доволі цікаві будні. <laughs> Але це вайб, коли ти приїжджаєш до бабусі в село на літо, тебе нічого не хвилює, ти можеш просто Подуріти, повідпочивати, і проблеми вони десь там потім колись, але зараз ти насолоджуєшся цим моментом. І знову ж таки, вона дуже легко читається. Вона маленька, вона дуже легко читається, і вона така мені дуже тепла серцю, мені якась така приємна. Я обожнюю, коли, не знаю, родина збирається, коли вони проводять разом час. І от ще літом. Наступна — це «Дім для дома» Вікторії Амеліної, яку, на жаль, вбили наші сусіди 23-го року в Краматорську. Історія розповідається від імені смішного пуделя на ім'я Дом, і вони з 1991 року з родиною полковника, який його купив, переїжджають з Новерська до Львову. І тут вони починають своє нове життя в новому помешканні, їхні якісь родинні проблеми всі от виповзають, виходять наверх. Як переплітаються долі цих людей в тяжких 90-х, розкаже вам собака. Книжка, знову ж таки, легка, книжка цікава, і вона нас легко перенесе в ті часи. Дуже рекомендую прочитати цей твір авторки, яка, на жаль, нових книжок вже більше не напише. Тому що вона заслуговує бути в кожній бібліотеці, вона заслуговує, аби її теж прочитали, ну, як мінімум, половина людства точно. Цю книжку я прочитала не в 25-му році, але я все одно з вами нею поділюся. Це історичний роман «За Перекопом є кримський роман «За Перекопом є земля». Це історія дівчинки, яка народилася і виросла в Криму в родині полковника КДБ, але вона тісно дружила з кримською татаркою. І от в неї починається розуміння, усвідомлення того, ким вона є, чи вона є українкою, чи насправді її кров у венах перемагає, і вона все-таки є росіянкою. Тут як історичні події, так і її особисте життя, які переплітаються, як вона реагує на ці історичні події, що відбувається в цей час в її житті. Взагалі з цього твору почалось моє захоплення читанням, моє захоплення книжками. Я її тоді прочитала за 2 тижні, що на той момент було дуже швидко для мене і для людини, яка взагалі до того часу не читала. Тому я вважаю, що вона заслуговує мати місце в моєму топі улюблених книжок і залишатися там, скільки б я після неї не прочитала. Бо і життя головної героїні, її стосунки з чоловіками, відносини з друзями тут теж цікаво описані. Ну і для любителів детективів, а я їх люблю, напевно, вже класика української літератури Ілларіон Павлюк і його «Білий попіл». Приватному детективу Тарасу Білому замовляють розслідувати вбивство панночки, обвинувачують такого собі семінариста Хому. Справа ніби геть зрозуміла, втім, хутір, де сталося вбивство, приховує таємницю.
Ця таємниця страшніша за всі оповідки про панночку, що встала з гробу. Так от, інтрига буде триматися до самого фіналу, а фінал вас 100% шокує, я так думаю, як і мене. Ще одна історія про родину, цього разу вже на Донбасі. І, чесно скажу, це вже тяжча історія за всі попередні, які я вам рекомендувала. Я вам просто прочитаю свій улюблений уривок з цієї книжки. Нас вчили поважати вік, бо вік – це ознака розуму. Це пізніше ми зрозуміємо, що в реальному світі старі маразматики зустрічаються частіше від літніх мудреців. Але батьки не навчили нас любові. Власним життям вони вчили нас брехати і виживати. На практичних прикладах такий досвід засвоюється міцніше. Тому ми не вміємо любити, але знаємо, як ненавидіти. Ненависть і злість – ось паливо, на якому працює наш організм. Тяжка доля в кожного члена цієї родини. І є розділи, присвячені окремо там одній людині, її історії. Ці історії часто доволі сумні. В Павла Белянського є ще книжка «Я працюю на цвинтарі», її я поки не купила і не прочитала, але подивилась фільм, де він, здається, ще був сценаристом. Так от, і фільм, і книжка на 100 з 10. Моя вам щира рекомендація. Можете подивитися, можете почитати, можете зробити і те, і інше. Ще одна книжка, кінець якої мене шокував, «Танго з духами» Марічка Крижанівська. Я її люблю ще за те, що тут використані діалекти. Львівський археолог приїжджає в Карпати шукати скарби Олекси Довбуша. І в Карпатах говорять діалектами. Це мені читати дуже приємно, дуже подобається. Я просто обожнюю таке. Я сама ними говорю і читаю про таке комбо. Завершу я, напевно, найскладнішою книжкою, яка може розбити, насправді. Це перша в Україні книжка про розлад харчової поведінки, про шестирічну дівчинку, якій насаджують, що в неї є зайва вага, і як в дорослому віці вона намагається з цим жити, це побороти, як вона переживає травму втрати бабусі, як вона живе з мамою, яка її не любить, яка змушує її менше їсти, з татом, якому на неї все одно. І от ця дитина якось виросла і якось намагається жити щасливо. Це складна книжка, складна історія, але вона важлива. І ось таким от вийшло моє перше відео про книги. Мені дуже страшно його записувати, дуже страшно його викладати, але мені дуже страшно подобається. Я можу годинами говорити про книги, якби не боялася заспойлерити. Мені подобається читати і подобається їх обговорювати. Тому я маю надію, що відео про книги ще будуть на моєму каналі. Не знаю, чи вдалося мені зацікавити вас хоча б однією книгою, можливо, ви з цього переліку вже щось читали. Напишіть в коментарях. Ну і дякую за перегляд, дякую за підтримку. До нових відео. Па-па!